Кава з міським головою. Такий початок дня у п'ятьох черкаських школярів. Переможці стажування у міській раді та її департаментах мають нагоду провести день із Анатолієм Бондаренком.
Протягом дня діти проживуть такий графік міського голови, відвідають з ним стратегічні об'єкти, нове будівництво, яке відбувається в нашому місті, і зможуть в неформальній атмосфері поспілкуватися, задати свої питання. І сподіваємося, що ця зустріч і цей проект взагалі надихне нашу молодь бути активною, не боятися прагнути змін, впроваджувати їх.
Нещодавно діти відвідали місто Валмієра у Латвії, де переймали тамтешній управлінський досвід. Враження незабутні.
Коли ми відправились до Вальмієри, це була дуже довга подорож, але дуже цікава.
Мені дуже сподобались люди там, те, що вони всі були дуже привітні, вони нам завжди бажали здоров'я, взагалі, нам постійно виражали підтримку.
За кавою міський голова показує молодим людям проект із розширення зоопарку. Через повномасштабне вторгнення цей проект поки на паузі. Планують створення виходу на проспект 30-річчя перемоги. Школярі зацікавлені, адже серед них є автори проектів із удосконалення міського простору.
Надзвичайно приємно, що молоді люди активні і хочуть, щоб місто розвивалося і вносять свою концепцію. Я думаю, найкращі ідеї ми візьмемо до уваги, попрацюємо їх з профільними фахівцями, з архітекторами і, можливо, щось і втілимо.
Далі протягом дня виконком, відвідини стратегічного підприємства «Черкаси-Водоканал», а також перевірка робіт на майбутній вулиці Квіткова. У планах міської влади поєднати цією вулицею два мікрорайони. Цього року у міській раді стажувалася рекордна кількість школярів – 331. За підсумками стажування автори п'ятьох найкращих проєктів здобули можливість відвідати місто Валмієра та провести день із міським головою Черкас. Анастасія у цій п'ятірці наймолодша, їй 14.
Я в захваті, це перший досвід, що я так зустрічаюся з нашим черкаським міським головою. Я вже мала змогу зустрітись з мером Вальмієри, міста, яке нас приймало, і це достатньо захопливий досвід. Я маю наміри також бути членом, як би це сказати, міської ради, членом самоврядування. Тому мені дуже цікаво, як проходить день в нашого міського голови.
Я познайомився з багатьма людьми, вони цікаві, і я дуже радий, що дуже багато людей, які хочуть розвивати своє місто, а не уїхати в інше і жити на всьому готовому.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.